Привіт усім! Хочете подивитися, що зі мною сталося, коли я їздив в місто? Давайте дивитись. Ось так почалась моя перша поїздка на машині.
Привіт, мій цуцик! Сідай, поїдемо у місто. Ввечері повернемося.
Я виглядав у віконце, і вуха летіли. Ха-ха! Ось ми приїхали у місто і з Роксі пішли гуляти. Начебто все було добре, але щось було не так. А, ветеринарна клініка! Такого повороту подій я точно не очікував. Мене поставили на стіл, і тут. Ой-ой-ой, як уколять! Від переляку я стрибнув зі столу, і все, що було поряд, бух, бах, полетіло. <laughs> Але за такий стрибок мені дали смачнючу кісточку. І ми пішли додому, гуляючи парком. Згодом ми зайшли в страшний ліфт. Він так дивно жужжить. Прррр. Потім Роксі мене погодувала, і це було просто дуже смачно. Я від радості бігав по квартирі, поки не захотілось сходити по справах. Я знайшов м'якенький килимок і. Ой! Роксі як закричить! <laughs> Я ж не знав, що в місті треба пісяти тільки на вулиці. Я думав, килимок — це для мене. <laughs> Вона мене швидко пробачила і впустила на балкон. А там пташки, відмінно. Я хотів погратися, а один з них, ух, наклав мені купку прямо на носа. Фу, Роксі мене вмила, і я знов можу нюхати хвостики. Міські собаки такі сором'язливі. Ця такса чомусь на мене образилась. Потім я побачив дуже апетитну мишку, але на моєму шляху був сміттєвий бак, який зупинив мене. І мишка втекла. <laughs> Роксі мене зловила і повела додому. Вона сварилася, що я брудний, а потім почала сміятися з мене. <laughs> Ну, я й обтрусився. Тепер і вона брудна. <laughs> А потім душ. Ці мильні бульбашки такі красиві, я би них грався цілий день. Не знаю, навіщо вона фотографувала свої мокрі речі, адже в неї були точно такі ж самі, але чисті. Після душу вона подарувала мені м'ячик, жовтий м'ячик. Тепер це моя улюблена іграшка. Вона перевдягнулася, і ми на таксі поїхали назад на нашу улюблену ферму. А це наше таксі. Пора кататися. Цю фотку я не пам'ятаю. Напевно, я спав.
Але як тільки ми стали під'їжджати до ферми, я почув рідні запахи і одразу прокинувся. Ура! Того ж вечора ми повернулися додому, на нашу ферму. Тракторе! Ми повернулися.
Зробили паспорт?
Так. А ще укол.
Який укол?
Від хвороб різних. Вже не болить.
Це твоя полуничка. Найсмачніше обирав. А ще я тобі друга привіз. Він ще малий і не вміє розмовляти. Рудий, пухнастий. Йди познайомся.
Гм.
Біжи. Він чекає.
Тоді я ще не знав, що трактор говорить про Тіго. Привіт. Я Арчі. А тебе звати Тіго. Будемо дружити? Клас. Ось так. Оп! Хоп! Бувайте!